Всім привіт, ви на каналі Легіон. Сьогодні е, перша гра другого кола чемпіонату Луцького району. Сьогодні їдемо в гості в село Торчин. Е, команда посідає останнє місце в турнірній таблиці. Сьогодні вас чекає цікава гра, багато моментів і неочікуваний фінал. Е, так що гарного вам перегляду.
Let's go. The rap easy for me like a pawn. I'm Louis V down to my feet, better walk you stepping it, cause I'm on. Remember they died that I break down from my down to my palm. I used to make wishes to stars in the sky, now I young shine like the sun. King of the jungle, I need every crumb. This on the gang, hit your block with a bomb. I got shooters that still like my knife Farrakhan. I do this for my mama, the struggle and hustle. Thank God he got me out the slums. Daddy say he ain't raising no bomb. Now look at your son, yeah, that a done. Chasing money like I'm on the run. If twelve come and get me, I bet I make bun. Pillow talkers, I call them informants. Couple days later, her hands in my garments. Say the money in case it gets stormy. Stop a lot, I admit, but I'm growing. Different shows stay to stay like I'm touring. They ain't on the me, but I got them influence. Never feel out they when I'm doing. Keep stacking their bread, ain't no feelings I'm showing. Thank God he got me out the slums.
Зараз він Петя підходить.
Пацани, з ударом, блядь.
Короче, Петя дійде. Короче, Валера на воротах. В центрі Рати Петя сьогодні.
Один на воротах, десять не на воротах.
Справа Ройко, зліва Кум. В центрі півзахисники Панас, Мазер і Гац.
Месі.
Хави, Демський, Чіп і спереду Денис Лудюк. Так, починаємо перший тайм. Хлопці, будь ласка.
А що то за один?
А?
Що за один? Все, не говори.
Пацани, те, що команда на останньому місці, це нічого не означає. Ніякої дооцінки, кожен до кінця. Боремося, боремося і показуємо, нав'язуємо свій футбол.
І більше ударів по воротах, бо, блядь, не залетить нам, блядь.
Дивіться, скільки б'ємо по удару.
Не залетить від нас, залетить нам.
Пасуйтеся, не жміть один одному м'яч. Будь ласка, покажіть, що ви команда. Дивіться, скільки болівальників приїхало, приїхало нас підтримати.
Всі на пас.
Так що ми маємо порадити їх нашою перемогою. Виходимо, показуємо результат. Так що давайте, пацани.
Три, два, один, Легіон!
Рад сам.
Там, якщо по-правильному судити чорний чув, то там навіть якщо ти за м'ячом, типа, їхній гравець знаходиться, типа, то це все рівно офсайд буде.
Давай! Бей! Бей!
Бля!
Блядь, типа в'їбував,
Коли, наприклад, ти з м'ячом, коли, коли з м'ячом ви там.
Свіжий, блядь, бо то не буде діла, блядь. Треба бігти, блядь, і туди.
Але з яким підкатів нахуярив, це просто пизда.
Да, щоб вони були з толком, нахуй.
Мене всі з толком.
Чесно?
Кожен.
Оце як
То я чисто зіграв. Я перед ним скочив, а не за ним. Я перед ним і так.
Що ти думаєш з цього приводу?
Треба відіграватися. Що ж тут?
Нога болить, я типа в'їбав, там була п'янка. Добре, що він нормальний пацик не терпіла і сказав, типа, блядь, да в'їбав, але легенько. І все.
А як твої враження?
Я не хочу про це говорити. Я поговорю після матчу, тому що, блядь, зараз багато людей буде обіжати.
Що сказати по цьому поводу? Хлопці старались, хлопці бились. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Хлопці трошки на перерві відновились, поговорили між собою. На підсилення ще приїхав Кікі в центр поля. Він зразу вийшов на другий тайм. Пропустили дурний гол, як завжди, ви вже могли бачити. Ну нічого, другий тайм хлопці також старалися, так що дивіться другий тайм.
Легіон це волиняки! Хай підіймуться прапори! Усі руки догори! Усі руки догори! Легіон! Легіон!
Сука, ти що, дебіл, блядь, ти що нахуй? Червону, а не жовту, що це за хуйня? Дімася! Хуя собі, блядь, що то за хуйня? Сука, перші руки тяне, блядь. Той, блядь, стоїть, а той розвернувся, поїбалу дав. Це що за хуйня? Що тут за ігра, блядь?
Ой, вибачаю.
Не дав.
Ні, він поговорив з боку. Він з він з боковим поговорив, боковий сказав, що там нічого не було.
Далі стається ситуація курйозна, так, так сказати. Е, наш гравець Діма, який підсилив, приїхав підсилити центр, боровся з гравцем Торчина, е, де в боротьбі шарпнув його за руку. Цей, е, не думаючи, розвертається і просто б'є ляпаса Дімові по лиці. Відтоді судді думали, бо боковий суддя не бачив, центральний не бачив, і навіть ми на камеру не встигли зняти, бо знімали частину поля, де був м'яч. Відтоді розійшлися жовтими картками, але, на мою думку, так не має бути, тому що прямий удар по лиці долонею – це пряма червона карточка.
Без вина! Від двох бажань найбільших в світі, щоб закінчилася війна! Але Легіон! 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 Легіон!
Далі
Мийте ноги, їжте раки! Легіон це волиняки! Легіон це волиняки! Хай здіймуться прапори! Хай здіймуться прапори! Усі руки догори! Усі руки догори! Легіон! Легіон!
Як немає, як сидим?
Було дуже багато нереалізованих моментів, наші хлопці дуже сильно старалися, але пролунав фінальний свісток, і нам трішки не хватило, щоб зрівняти цей рахунок. Але все добре, ми не сумуємо, ми зробимо висновки, повернемося сильнішими. Ще дуже багато попереду матчів чемпіонату району і додаються ще кубкові матчі, де ми постараємося пройти чим найдальше. Все відео доходить кінця. Дякую всім за підтримку, вболівальникам. Ви у нас найкращі. Дякую вам за ваші підписки, лайки. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, ваш Легіон.